У Волинському обласному перинатальному центрі чотирнадцятого лютого відбулася зустріч для дружин військових під гаслом «Коли серце наповнене любов'ю». Прийшла на захід лучанка Юлія Чернецька, яка перебуває на тридцятому тижні вагітності. Її чоловік, каже, із перших днів повномасштабної війни захищає Україну на Сході.
Ми розписались, коли він мобілізувався, поїхали з воєнкомату в РАЦС, розписались, випили шампанського, і він поїхав. <laughs> За чоловіка дуже переживаю, і це від-, відражається на загальному стані. Хвилюватись не можна.
Карина Ліра родом із Запорізької області, розповідає, нині живе на Сумщині, однак народжувати сина вирішила на Волині. Свого часу здобувала вищу освіту у Луцьку. На огляди майбутня мама приїздить щомісяця.
Ці заходи потрібні для того, щоб бачити, що ти не сама, <laughs> і щоб, можна сказати, познайомитись з жінками, які зі схожою долею, можливо, навіть сказати, і набратися енергії позитивної.
Для вагітних влаштували зустрічі із волонтерами, лекції від психологів, вікторину, майстер-клас із макіяжу та частування солодощами. Захід організували, аби підтримати дружин військових та відволікти їх від буденних турбот, говорить завідувачка поліклінічного відділення Надія Щурук.
Жінок, чиї чоловіки зараз захищають Україну, стає все більше і більше. Їх чекають, і вони чекають, от що їхнє серце настільки наповнене любов'ю, що вони мають цю любов, яку передають і своїм діткам.
Для кожної вагітної відчуття того, що близька людина наражається зараз на небезпеку, звичайно, погіршує її емоційний стан. І так, такі жінки, жінки потребують психологічної підтримки.
Також майбутнім мамам підготували подарунки з речами для малечі та засобами гігієни.
Крема по догляду за малюком, є крем для зволоження шкіри, є лактаційні вкладиші для жінок, є прокладки, є дитячі, дитяча одежа, шапочка, костюмчик.
Як розповіла завідувачка поліклінічного відділення Надія Щурук, серед пацієнток, які стоять на обліку у перинатальному центрі, сім відсотків дружин захисників. На тематичну зустріч, коли серце наповнене любов'ю, завітало орієнтовно сорок жінок. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.